Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати тірамісу з лохини. У глибоку миску вливаю чотириста грамів вершків, п'ятсот грамів сир маскарпоне. Спочатку розмішуємо вручну, продовжуємо збивати міксером. Додаю дві столових ложки цукру. Ви ж можете додати менше чи більше на власний смак. Взбиваю. Крем готовий, він густий і смачний. Я все підготовила, буду збирати тірамісу. Занурюю у лохину чотири савоярди. Низ форми змастити кремом і викладаю савоярди один біля одного. Виклала шар савоярди.